Вітаю вас, друзі, на каналі Мамина Помічниця. З вами Мальвіна. Файно дякую, що завітали на мій канал. Також запрошую, хто не підписаний, підписатися з дзвіночком, щоб не пропустити смачних наступних цікавих відео. І сьогодні разом з вами приготуємо надзвичайно смачні чебуреки. Чебуреки готуємо за рецептом каналу Закарпатська Господиня. Рецепт провірений, неодноразово за ним готувала. Виходять дуже смачні, всередині соковита м'ясна начинка, тісто дуже хрустке, тонесеньке, смачне. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте приготуємо смачні чебуреки разом. Перелік всіх інгредієнтів ви знайдете також і в описі під відео. Тож в першу чергу готуємо тісто. У воду додаю сіль, вливаю олію без запаху, вмикаю плиту і залишаю, аби наша вода закипіла. Далі від загальної кількості борошна, яка нам потрібна, беру п'ять-шість столових ложок борошна в окрему ємність і вливаю щойно закипівшу воду з олією та сіллю. Гарненько перемішую дерев'яною ложкою або можна перемішувати силіконовою лопаткою. Добре перемішуємо, аби наша мука вся гарненько заварилася. Відкладаю в стороночку і зачекаю там хвилин п'ять, аби маса дещо остила. І коли наша маса трішки охолоне, до теплої маси додаємо яйце. Яйце я попередньо розбила виделкою. Добавляю муку і замішую тісто. Тісто замішуємо плотне, таке досить туге, але при цьому не забите мукою. Ось так, як вмішала ту муку, яку додавила, добавляю іншу разом з помічницею, моя помічниця мені допомагає, і ми замішуємо тісто. На все про все борошна повинно піти шістсот-шістсот двадцять грам. Але тут все зависить від якості самого борошна, може піти менше або більше. Ось дивіться, тісто я замісила разом з помічницею, воно таке досить туге. Залишаю його при кімнатній температурі на одну годинку. Накриваю міщуком або кухонним рушничком можна накрити, аби воно не обвітрилося. За цей час підготую м'ясну начинку. Беру фарш, в мене свиний, Можеш брати мішаний або який ви любите і який ви вживаєте м'ясо. Головне, щоб фарш не був суховатим. Я до свого фаршу, наприклад, додала намолотого свіжого сала. Далі додаю сіль, суміш перців або ж чорний молотий перець, це все даю за смаком спеції. І натерла дві середні цибулі на дрібній терці. Можна цибулю нарізати або ж там подрібнити в блендері, будь-як. Я натираю на дрібній терці. Доливаю води, аби наша начинка була по-справжньому соковита. І гарненько перемішую руками фарш. За потреби знову доливаю та перемішую руками. І моя м'ясна начинка готова. Робочу поверхню присипаю борошном, перекладаю тісто і розділяю його на дві половини. З однієї половини будемо формувати такі круглі шарики, з яких потім будемо готувати самі вже чебуреки. Знову розділяємо тісто вже на шість рівних частинок. Але насправді ви можете розділяти на стільки частинок, скільки ви самі захочете. З цієї порції виходять дванадцять гарних великих чебуреків. Якщо робити чебуреки менші за розміром, то можуть вийти і чотирнадцять, і п'ятнадцять чебуреків, шістнадцять. Просто вони будуть мало май маленькі, як в мене. Кожну частинку закручую і ось формую такий шарик. Забираю тісто все донизу, округлюю в руках і формую шарик. Так, всі шарики я накрутила, і в мене вийшло дванадцять шариків. Зараз беру і розкачую у тоненький пласт. Розкачувати тісто потрібно досить таки натонко, аби воно в кінцевому результаті вийшло таке дуже хрустке, смачне. Бо легко розкачувати, потрібно припиляти його мукою. Тісто я розкачала то натоненько і на цю частину буду викладати м'ясну начинку. Не доходя до края тіста, залишаю певну частину, аби тісто можна було добре зліпити. М'ясної начинки треба класти багато, не жаліти. Коли багато м'яса, то чебуреки виходять дуже смачні. Ось так тісто накриваємо поверх м'яса і защипаємо пальцями края.
Ось такий чебурек. Також виделкою по краях прохожуся, аби гарно, плотно зліпився чебурек. Далі в сковорідку наливаю олію. Поки буду формувати інші чебуреки, моя олія добре загорячиться. Олії треба багато, аби чебуреки плавали в олії. Поки олія нагрівається, я готую другий чебурек. Як бачите, я ставлю одну столову ложку і ще трішки додаю м'ясної начинки на чебурек. І по рецепту якраз це є норма. Проходжуся виделкою по крайчику і чебурек готовий. Коли олія добре загорячилася, відправляю чебуреки в олію. Смажу з двох сторін до золотистого кольору. Але потрібно смажити на середньому вогні, аби наше м'ясо встигло добре приготуватися всередині. Ось так перевертаю на іншу сторону і так само смажу до такої золотистої шкоринки. Дивіться, які вони в нас гарні, пористі, неймовірно смачні. Забираю просмажені чебуреки на паперові серветки, для того, аби зайва олія могла вібратися в серветку. Ось так, такі смачні чебуреки вже готові. Це вже інші чебуреки відправляю смажитися. І по цьому принципу смажу всі чебуреки. Перевертаємо дуже обережно, так як олія дуже гаряча, аби не опечи пальці. Смажимо на іншу сторону і ось так забираємо на паперові рушнички. А це показую вам, які вони всередині. Тоненьке тісто і багато м'ясної начинки. Начинка дуже сочна, відчувається смак цибулі, дуже смачно і ситно. Тісто смачне і самі смачні чебуреки, звичайно, це щойно з сковорідки. Обов'язково всім раджу приготувати чебуреки саме за цим рецептом. Рецепт є провірений, завжди вони получаються і їх зможе приготувати навіть молода починаюча господинька.
Тому за рецепт ми щиро дякуємо каналу Закарпатська Господиня. І всім гарно дякую, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. І на сам кінець я дещо хочу уточнити. До складу нашого тіста ще входить горілка. У відео я не показала, коли додавала, але це майте на увазі. Перелік всіх точних інгредієнтів, знову повторяюся, ви знайдете в описі під відео. Ну а сьогодні я буду прощатися з вами. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба. Хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна та Катеринка.